Зараз, знаєте, очікувати об'єднання, мова йшла, власне, про об'єднання православних церков, оскільки це колосальна рана на тілі духовному Україні. І помісна церква Україні дуже потрібна. Але треба поставити питання, з ким об'єднуватися? Навряд чи народ православний захоче об'єднатися із тим народом, який зараз протистоїть на сході України, який тебе вбиває. Навряд чи священник, який служить на заході України, є патріотом, той же самий рівненський ієрарх захоче співслужити з Іларіоном чи, скажімо, з Агафангелом із Криму. Але мені здається, ми маємо зараз і цій церкві теж допомогти, щоб вона нарешті визначилася, церква якого народу вона є. Якщо ти називаєшся Українська православна, значить це не по території твого розташування ти є українська. Ти маєш бути українською за духом, ти маєш бути українською за метою, ти маєш бути українською за самою суттю. Ну, а то, що дві країни, Росія і Україна, два народи, російський і український, не є єдиним народом, є абсолютно очевидно навіть для росіян.